Доброго вечора. Патрульна поліція, лейтенант поліції Кійко. Є у вас маленька дитинка?
Є маленька дитина.
Це оця дівчинка?
Так, це моя дівчинка, я нікому не віддаю її.
Та? Та, серйозно. Чекаєте батьків, може?
Та, я чекаю батьків, в мене телефон розрядився, а ключі забула вдома.
Чекаю. Все добре в тебе? А, зрозумів. Ай, ну нічого, буває. Знаєш, просто батьки переживають зразу за тобою.
Перший раз бачу поліцейських.
Прошу? Можна?
Перший раз бачу поліцейських.
Бачиш? Зараз ми передзвонимо до твоїх батьків. Добре? Доброго вечора. Це з поліції до вас телефонують, лейтенант поліції Кійко. Дивіться, під'їхали ми сюди в магазин, там, де ви зверталися. Є ваша дівчинка тут, чекає на вас. Через 10 хвилин ви будете, так?
Чому свою?
Так, ми тут на місці. Просто я кажу, ми хотіли би єдине уточнити, чи ви сюди під'їдете і через скільки під'їдете. Чи, можливо, десь до вас під'їхати з нею. Добре, добре, та, тоді добре, тут очікуємо на місці. Все тоді. Угу, та немає за що.
А вам моя мама подзвонила і що сказала?
Сказала, що переживає, бо не може до тебе додзвонитися, десь моя доця пропала. Ну та отак.
Це і потім. Ми що, в поліцейський участок зараз поїдемо?
Що, кажи, що тебе ще цікавить? Розкажи. Мабуть. Поїдемо, там чисто буде формальність.
Що єдиноріжки досить і потім.
Але ти зробила батькам нерви. І нам нерви зробила.
Та чи ж ви дзвонюєш вже стільки, а ти кажеш.
Ну, добрий вечір.
Добрий вечір. А.
Добрий вечір.
А у вас взагалі молодець. Ой, супер.
Ні.
Ми так перелякалися.